Дала собі слово утриматись від будь-якої критики влади, тому що перемога понад усе, тому що все інше абсолютно другорядне. Країна потребувала єдності, єдності дій і єдності помислів, просто заради того, щоб вижити. І я тримала цю єдність, дотримувалась свого слова всі два роки війни. Всю війну працювала з лідерами дружніх демократичних країн, відстоювала в парламенті справедливі закони. Ви знаєте нашу останню з вами боротьбу проти антиконституційного закону про мобілізацію. До речі, все-таки зробимо нормальний закон, а не антиконституційний. Я також займалася забезпеченням лікарень, госпіталів, медичним обладнанням, медикаментами та всім, що потрібно нашим пораненим. Передавала нашій армії машини, дрони і багато іншого. Ви, до речі, можете побачити мій щоденний звіт за весь час війни на моєму Фейсбуці. Але зараз все, що відбувається за лаштунками війни, за спиною воюючого народу, я просто не маю права ігнорувати. Це не можна більше терпіти, бо так можна дотерпітися до втрати країни. Я більше не дозволю прикривати війною той тупіковий шлях, яким ведуть країну. Треба негайно припинити називати реформами ті антиконституційні закони, рішення, дії, які прямо ведуть до втрати нашого суверенітету, до втрати українцями права управляти своїм життям. А за що тоді ми боремось? Треба негайно припинити називати реформами процес захоплення українських природних ресурсів. Земля, ліси, водойми, корисні копалини. А саме такі закони зараз приймають на кожній сесії як реформаторські. У нас це просто відбирають. Не можна більше називати реформами позбавлення української нації усіх наших державних стратегічних монополій, які є, є і були основою нашої національної безпеки. Але ці наші стратегічні монополії реформами в лапках, ну, на жаль, вже у нас, як України, забрали. І, очевидно, не можна позбавляти українців захисту, справедливості, їх прав та свобод, просто прикриваючись війною. А саме це у нас сьогодні відбувається щодня. Якщо так звані реформи не приносять щастя, миру, спокою, процвітання кожній українській родині, то це означає, що з цими в лапках реформами щось не так. Що реформами цинічно назвали здачу українських національних інтересів. Реформами назвали маргіналізацію і гібридну колонізацію України. І все це під покровом війни.
Не можна на чорне казати біле. Не можна нескінченно вводити цілу націю в оману, використовуючи цю прокляту війну як ширму, за якою нашу країну замість відродження розбирають на органи. Як колись запитував Черчилль, за що ми воюємо? Поки наші героїчні збройні сили своєю кров'ю боронять кожен метр святої української землі, в тилу нищиться стратегічний ресурс держави, її економічний потенціал, проводиться така масштабна деіндустріалізація країни, обезземелення фермерів, ви бачите і чуєте про це, ліквідується середній клас, репресується бізнес. Це що, саме така стратегія, яку ми омріяли? Впевнена, що ні. Люди тягнуть війну на своїх плечах, донатять зі своїх і так невеликих зарплат та пенсій, знімають з себе останню сорочку для фронту, для перемоги. А за лаштунками війни у народу забирають усе, що мусило би бути основою життя багатьох поколінь, наших дітей.